Всім привіт! Сьогодні я буду виживати в своєму світі в Майнкрафті. Перед відео я маленько прокачався, зробив собі незеритову броню о, і інструменти. Побудував свій будинок. А це що, що? Е, і склад. Сьогодні я хочу його добудувати, бо він не повністю заповнений. Ось, зараз я вам покажу. Тут у мене о, є десять тотемів і ось такий виходить склад. Також я граю з модом, о, з машинами. Поки що я хочу заповнити скриню з кругляком. І думаю відправлятися в шахту. Магія монтажу. І так, я вже в шахті починаю добувати <clears throat> кругляк о, своїм кайлом на ремонт, ефективність, везіння і, і незламність. Треба вище маленько. Все. Я думаю заповнити цілу подвійну скриню кругляком. Я думаю, вам буде не дуже цікаво дивитися, як я це все добуваю, тому магія монтажу. І так, якщо це відео набере, давайте двадцять лайків, я зніму продовження, де я вже добудую остаточно склад і буду будувати міні-зоопарк. Ну що, я добув скільки? Ой. Я добув уже десять стаків, вже одинадцять кругляку. Думаю, поки що цього вистачить. Піду ставити в скриню. А поки я йду, попрошу вас поставити лайк і підписатися на мій канал. О, залізо. Я, до речі, я по дорозі вже добув скільки? п'ятдесят одну штуку заліза. У мене ще тут удачі, і воно випадає по три штуки, по чотири. І по п'ять мені випадало. Ага. Так. Ем, так.
До, до свята Миколая, до, до суботи я хочу, щоб ви мені зробили подарунок у вигляді двохсот підписників. Тепер на каналі сто вісімдесят, але якщо, наприклад, ти підпишешся, то буде на один вже більше. І це вже ближче до моєї мети. Так. Цей. Цей. Так, побігли заповнювати. Так. А ні, все нормально. Опа. Все. Ламаємо шалкер і ставимо в скриню. Опа, опа, опа. Ось так. одинадцять стаків. О, вже дванадцять. То я щось неправильно порахував на початку. Так. Е, тепер я думаю піти в інше місце, бо там мені заважає андезит і цей, і гравій. І я його, і мені важко копати камінь. Бо я одночасно і ламаю це, а це займає багато місця в моєму інвентарі. Так. Я щось забагато викопав. Хоп, хоп, хоп. Ну що, починаємо тоді. Так. Все. Я пішов копати, а з вас за такий ролик, я дуже старався, копав багато, попрошу поставити лайк. Секунду, у мене тут біда. Так, так звідки воно тече? Я не пам'ятаю. А, отсюда. А ну. О. Та. О, все. Значить, будемо в інший бік копати. Так.
Нагадую, якщо це відео набере двадцять лайків, або навіть п'ятнадцять, або й десять, то вийде друга частина, де я вже буду ходити, робити собі всякі речі. Це ви побачите, ну як всякі речі. Заповню весь свій склад почти. А якщо, а щоб ця частина вийшла, ви маєте поставити мені лайк. І щоб назбиралося скільки? п'ятнадцять або десять лайків. Так. Опа. О, до речі, ще по дорозі вугілля покупаю. Мені воно теж потрібно. Опа. До речі, у мене стоїть на мирному. Якщо ви хочете, щоб в мене наступна частина була на, на легкому або середньому, пишіть в коментарях. Тільки на що я Так, а... Так, а звідки воно тече? Отсюда? Отсюда. У мене місця нема, понятно. Ну да, бо я та, не то поклав. Так. Сюди. Я думаю, це все сюди покласти. Оп, хай. Я думаю, перейти в іншу місцину, бо тут води купа. Так. А поки я знайду вихід, ви поставте лайк. Думаю, вам не буде цікаво дивитися, як я буду зараз пробувати вилізти. Тому магія монтажу. Ну що ж, я вже біжу до свого будинку, а копати кругляк, думаю, наступного дня продовжу, бо вже ніч. До речі, ось мій будинок, я тут диван зробив, телевізор, тут моє спальне місце, тут ванна ось така. Е, є другий поверх навіть, третій. Ой, а чого я тут табличку поставив? Ой, я випадково зламав верстак. Не біда.
Опа. Ну що, о, тут така ніби кухня, а тут горище і стіл зачарувань. Опа. Пишіть, якщо ви маєте ідеї щось додати. Буду чекати. Так. А чому в мене скін змінився? Я ж на початку був нормальний вроді. Так. Думаю, я давно елітри не одягав. Ну, я вже й забув, як літати. Не біда, потім. Тепер іду кругляк копати. Е, о, заповню. Де тут? Де той? О, ось тут. Беремо. Стоп, а я ще тут вугілля клав. Хіба ні? Дивно. А чого в мене тут ліхтар? Звідки він? Так, це сміття. Це я скину воду. Нема вже місця в інвентарі. Так. Це все тут. Так, хоп. О, вам, мабуть, цікаво, чому я не показав, як я цю броню діставав і так далі. Ну, тому що у мене, я знімав, але у мене не збереглося. На жаль. Так. Іду тепер скрафчу блоки вугілля і вже поставлю так на склад. Якщо вам подобається мій будинок, пишіть в коментарях або підписуйтесь на канал. Опа. І так, я вже скрафтив блоки. О, до речі, у мене тут блок, е, повністю все в блоках вугіль. Вугілля.
Ви можете запитати, чому я це не покладу на склад, бо мені тут теж треба мати якесь паливо. Так, ставлю це і йду сюди. І якщо що, в мене теж телевізор з чорних стягів і блоків вугілля. Так. Де у мене блоки вугілля? Ось тут. У мене тут є ще дев'ять вільних місць, я думаю, лазурит туди поставити. Наприклад, сюди. Так. А ось тут у мене кругляк. Що я роблю? Оп. Все. Ось так. О, ну що, я думаю, поки що з кругляком вистачить, я нічого не буду такого, а почну будувати с- е, свій цей, е, свій зоопарк. Для цього, що в мене там на складі? Е, точно для кліток потрібно скло, щоб дивитися. Десь один стак візьму. М, Візьму решітки, три стаки. Ну і ще думаю, думаю, а цегли в мене нема. Ще, ну, щось є з блоків. Мені цей блок подобається, але не, е, у мене його немає. Так, щось тут є. О, тут є глибокосланець. Так. Думаю, по- е, починати будівництво, думаю, десь тут буде. Тут ось таке. Далі беру ось так. Так. І роблю ось так.
Можливо, ще тут поставлю по боках маленько. І ось тут. М, ну, Так, думаю, цього вистачить. Тут зроблю касу. То е, теж думаю, з кругляку. Думаю, ось так. І ось тут. Так, так, так. І все. Тут я зроблю. Там. О, а там в мене є ідея. Тут ось так. Треба на секунду зламати. У мене є голова Стіва, я її, думаю, туди покладу. Буде ніби там хтось є. Так, у мене о, поставку є. Я це дуже довго здобував, знімав, але, як бачите, не збереглось. Так, все. Ось так. Думаю, тут, тут ще продовжує стіну. Ось. Тут зроблю, наприклад, для якогось кролика місце, а проведу вже його на наступній частині, бо то треба йти або в пустелю, або, або навіть не знаю як. Ну, мені здається, лише у пустелі є о, ці кролики. Якщо знаєте, що кролики є десь в іншому біомі, пишіть про це в коментарях. Буду дуже радий. Ось так. Думаю, тут таку зроблю. Або тут ще будуть папуги. Як краще, напишіть в коментарях, як ви думаєте.
Ой, я не тут поставив скло. Не біда. Тут ламаємо. І ось так. Якщо вам о, сподобався мій дім або що, ставте лайк або е, пишіть в коментарях. Я буду дуже вдячний. Я е, стараюсь для вас, мої підписники і глядачі. А, е, хто не підписався на мій канал, швидше підписуйтесь. Я буду знімати багато, ціка... багато цікавого українського контенту. Так. Уже, уже вечоріє, і на цій прекрасній ноті я думаю о, прощатись. Всім пока. До наступних зустрічей в наступній частині.